Друзі, салют! Ось якраз на прикладі бетонування цих двох паль і розкажу вам про наш зимовий бетон. І так, на бадейку ми сипемо мішок цементу двадцять п'ять кілограм. Потім ми льємо, друзі, п'ятсот міліграм ось такого пластифікатору Siltec G п'ятсот двадцять антифриз. Чудова штука, ми вже перевірили його на протязі там трьох чи чотирьох років. Далі. Вода обов'язково гаряча, друзі, кип'яток. Але в кип'яток, в першу чергу, ми сипемо саме пісок. Гріємо пісок, потім вже сипемо цемент і пластифікатор. Щоб кип'яток не налили ви оцієї гарної штуки. Не потрібно. І так, далі. Піска ми сипемо, друзі, ось таких три прям з горою піска. Або чотири такі неповні, да, там за кілька сантиметрів доверху. Ну ми так з горою хлопці сиплять, кажуть, їм так краще. Три з горою піска, запам'ятайте. І, друзі, сім повних ось таких щебеня. Фракція п'ять двадцять. Все гарно перемішуєте. Бетон має бути, друзі, густий, я вам показую. Він густючий. І потім ваша задача його дуже гарно провібрувати. І на самий кінець просто, друзі, накрийте його. Зараз мінус три, на ніч передають мінус п'ять, але з нашими палями все буде чудово. Що я й покажу вам уже в наступних відосах завтра. Слідкуйте.